Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас на стосунки Таро розклад. Підписуйтесь, дякую, що ви на моєму каналі, що дивитесь мої відео, поширюєте їх, ставите вподобаєчки, пишете коментарі. Все це допомагає розвивати мій канал. Отже, я маю змогу робити все більше цікавих відео для вас. Тож, дивимося сьогодні на таку тему думки вашого котика саме про вас і саме сьогодні. Буде один варіант, хочу експрес-розкладик зробити, щоб продивитись саме його думки. Сконцентруйтесь, назовіть ім'я. Якщо п'єте а, чи каву, чай, там ще якийсь напій, дуже добре. Це все також допомагає краще. Ну, як рідина, вона передає інформацію, так? Давайте подивимось, от, хто ви для нього на сьогодні, хто він для вас на сьогодні і що е, між вами на сьогодні. Да? Давайте почнемо з малого, скажімо так. Да? Хто ви на сьогодні для нього, скажімо так. <clears throat> Він чекає від вас, ви знаєте, яких-то пропозицій. Він, а, хоч і запитали ми, хто ви для нього, показують зразу, що ви для нього та, хто може для, до нього проявлятися, щось йому пропонувати. Дуже цікаво, як то. А хто ж він для вас? А він для вас той, хто закривається, закрився, відвернувся, можливо, заблокував, не хоче спілкуватися. А ну, давайте подивимось тепер. Ну, добре, що між вами тоді вже. Ага. А, ну, карта Сонце – це досить добре, що і були часи, можливо, е, я кажу, що не зараз, а раніше, бо зараз показують, що хтось з вас закривається. Показують так, як ви бачите чоловіка, що він від вас закривається. А раніше були часи такі, що було щастя, було кохання, але і дещо якийсь егоїзм. Бачите, тут котик на коняці скаче, а кішечка за ним спостерігає. Він, можливо, такий а, самовпевнений, егоїстичний, самозакоханий, Дуже талановитий, я би сказала. І саме це вас і притягнуло до цієї людини. Він може керувати, він може бути таким забавним, немов дитина інколи в проявах своїх, саме в діях таких поводити себе як дитина. І ви за тим якось навіть мило могли спостерігати. Ну, добре, давайте подивимось ваші бажання щодо стосунків у вашій парі, ваші бажання. Ваші бажання. Ви кажете, я вже нічого не хочу, я вже нічого не чекаю від нього, да? Що ще? Я вже стільки перечекала, вже це такий тривалий термін, що я вже сама не знаю, що я й хочу. Да? Мені вже дуже важко, це ви так говорите. Ці стосунки мені вже така непосильна ноша, що я вже хочу яких-то кардинальних, конкретних вирішень. Дві карти зразу. І за це ви готові боротися, ви вже самі е, фактично були чи закриті, чи то і ще й миші. Да? А, до речі, повернути якось, змінити ситуацію, якось вам навіть хтось заважав. А хто це заважав? Король мечів, можливо, навіть сам, а можливо, в когось є, до речі, е, тут двояко може бути, в кого є чоловік, а ви дивитесь не на чоловіка, скажімо, показують якісь робочі моменти, да? Ну, добре, а давайте тепер його думки про вас подивимось. Так, не знаю, наскільки добре вам видно його думки про вас. А думки про вас є. Перервав розклад дзвінок. Розкладаємо далі на котика нашого, да? Отака ви чудова пара, до речі, хочеться сказати. Король мечів і а, Верховна Жриця. Який ваш оф, о, опис, господі, офіс, хочеться вже сказати вже. Це мені нагай, нагайно треба вирішити питання з офісом. А, да, і Так, трішки відволіклась, що і думки, і слова, все це переплітається. Тож, який в нас е, котик цей, да, король мечів? Ну, тут біль, таро білих котиків, хто знає, той знає. В короля мечів такі думки, знаєте, як то мої думки, мої скакуни, тут ось і стрикози, і метелики літають. Чому в нього метелики ті літають? І такий хвіст розпушив він, він що тут? Ну, до речі, хоч і, хоч і мечів, да, але тут він не сердитий і не, як то зазвичай король мечів такий, ну, строгий може бути, але він в таких енергіях, да, хоч і е, червона мантія така на ньому, але це вказує більш не на войовничість, а на такі енергії, можливо, <clears throat> навіть і пристрасті, але тут є і холодні енергії, і гарячі енергії, я би так сказала. І вказує на елітність якусь. А якщо це навіть військовий, це не, не простий там солдат, це в яких-то таких рангах, чинах, так? Але тут навіть не це головне. Головне його тут настрій. Він а, багато думає, багато думок в нього вирують, і ці думки навіть такі на сьогодні досить приємні. Звісно ж, ми говоримо про те, що про те, що про, про вас він думає. А дивіться, я трішки відволіклася на дзвінок, і я ж не, не звернула увагу на ось який момент. Тут то ми розглядаємо вас, мої дорогенькі, а тут його. І ви думаєте про нього, і ви таким його бачите. Він думає про вас. Тобто, давайте так, ви його таким бачите, ви вважаєте, що в ньому багато думок, і вони а, приємні, що він може проявляти якісь пристрасні моменти, а в глибині душі залишається холодним. А чи так це по факту? Давайте чи підтвердимо, чи опровергнемо це.
Ой, ну, по факту, що він е, хоче якогось шансу. По факту, що по закоханим, дивіться, він дуже хотів би зустрічі, ось такої щасливий, де ви навіть тут без одягу, да, ці коти, це не значить, що а, голі, босі підпорізані, да, це <laughs> значить, що ви не берете те все знаряддя. Зараз перейдемо і до вашої персони, дівчатки, хоч і на боці тут чоловіка, але це ж його думки про вас. А тут думки про те, що він бажав би, щоб ви оту всю амуніцію скинули, весь отой панцир, що наріс, да? А, не дивлячись на те, що ось позаду, скоріш за все, все нього, котика, да, тут кішечка і котик, зміюка така за його спиною, і вона норовить його навіть якось вкусити. Що це за зміюка, можна лише тільки думати, гадати, да? І предполагати, що це. Ну, давайте глянемо, що це за зміюка, хто це. <clears throat> По двійки чаш це та, е, який вибір був, можливо, обрав когось. Ми питання задали, хто та зміюка, да? І навіть, е, навіть шлюб міг би, міг бути. Були сподівання одні, а по факту все то зруйноване. Ну, добре, тут такі моменти досить цікаві, це ми заперечимо важкість. Давайте тепер подивимось, якою ж він вас бачить. А він вас бачить такою таємничою, да, яка верховна жриця. Одна ніжка на місяці стоїть, тут у нас і хрест, наче а, і тут і релігія, є і чорне, і біле, і, до речі, він вас це бачить, бо він вже помудрішав, помудрішав. Ну, добре, які ж моменти щасливі йдуть іще у ваше життя, що буде все ж таки по факту, по факту в вашому житті. Паж Пентаклів. Немов би буде якась пропозиція вам. А хто це уходить е, від чогось? Вам буде запропоновано щось. Да?
Тут вам буде багато чого розповідати. Цей ваш котик буде казати, що він а, щось покинув заради вас, а, що ви надаєте йому силу, що він хотів би, принаймні, і до співпраці. Ну як же ж вам важко? Вам не вистачає легкості, вам не вистачає такого приємного а, часу проводження, да? Але віра в дива інколи найкраще самих див, да? Я жартую. Вас дуже сильно притягує. А хто тут переможе? Ви? Угу. Ось у нас знову король мечів і імператриця. Дивіться, король мечів так і залишився королем мечів. А, і ви його правильно зчитували. Але верховна жриця в нас перетворюється у імператрицю. Тобто ви, дівчата, його так і бачили, він такий по факту є король мечів. Він суворий, і дивіться, на дні колоди двійка чаш, двійка кубків, кохання. Кохання і почуття між вами є, але варто обговорити всі моменти, що між вами, і побачити один одного без масок, без отої всієї амуніції, отих панцирів наросших. Дивіться, ви не верховна жриця, ви в якісь моменти можете, ви по факту зараз можете багато чого приховувати, ви по факту ось така. Чоловік цей вас ще такою не бачить і не знає. І він хотів би дізнатись вас, яка ви по факту у шлюбі, з діточками, коли все навколо вас квітне, і річечка поруч, і ви, яка ви гарна газдиня, господиня в своєму будинку, то ну, що буде предприймати цей котик, щоб дізнатися, яка ви? Ну, буде пропонувати, але ж тут і котики, і мишей повно, я не знаю, що вони тут роблять, не дивлячись на те, що повно заздрісників, яких-то завісників, ви будете створювати, <clears throat> так, будете, намагайтеся щось робити, да? Намагайтеся, бо це вагання би нескінченне туди-сюди. Король жезлів. Ну, він виросте в короля жезлів. Тут, звісно ж, є підказчики, не дуже таке то добрий момент, що підказчики. Ну, не буде він їх слухати, сам буде вирішувати. Вибір він зробить. Паж жезлів.
Туз мечів. Зробить так. У вас буде зустріч, в кого хто на відстані, і буде людина вже бачить вас такою, яка ви є насправді. І хай буде так, пишіть, до речі, хто а, згоден з таким прогнозом, розкладом на ваші стосунки. І дивіться, як немов би з нуля починається. Вже не котик, а тут уже песик, да, йде в нове, немов би був котиком, він став песиком, вірним, як, і гарним другом, і таким, знаєте, менш таких енергій кошачих, да? Більш таких відданих, от як у песиків. Але ж, як би там не було, я вам бажаю лише щасливого взаємного кохання перед Новим роком. Хай всі дива, щасливі ваші мрії, хай збуваються. І кохайте, і будьте коханими. Я вас люблю, ваша Елеонора. До скорих нових зустрічей. Пока.